Криваві зізнання на Сумщині: міліціянти ламають ребра та відправляють людей у кому. В такий спосіб правоохоронці розкривають крадіжки мобільних телефонів. Історії двох затриманих із Тростянця та Липової долини мають однакові наслідки. Після візитів до райвідділів ті ледь не стали інвалідами. Та одному з них вже пощастило домогтися справедливого розслідування і порушення кримінальної справи проти перевертнів в погонах.
Зайшов ногами, а виїхав на кареті швидкої. Після двох годин перебування у райвідділі чоловік вже тиждень на лікарняному ліжку. Того дня під райвідділом затриманого чекав колега з роботи. Він першим побачив Миколу після допиту, коли міліціянти виносили його у внутрішній двір.
Ну, його теліпало дуже, трусило дуже. І таке він, так як задихається.
За кілька хвилин під'їхала швидка, медики вирішили його шпиталізувати.
Он обнаружил его уже лежащим на клумбе, потому что его с милиции из комнаты вынесли. Сами милиционеры, как я понял, наверное, испугались и никуда не, не, не было просто им деваться, поэтому они вынуждены были вызвать бригаду скорой помощи.
Сім годин він був у комі, а коли прийшов до тями, почав згадувати. Чоловік каже, троє міліціянтів змушували зізнатися, що два роки тому він украв мобілку.
Надівали на мене противогаз, били кулаками, а тоді моя курточка застібається сюди до горла, вірьовку накинули на мене і мене душили.
Очевидних ушкоджень на тілі немає, та через закриту черепно-мозкову травму медики ще не дозволяють підійматися з ліжка. У міліції ж переконують, чоловіка ніхто не бив, а розповіді пацієнта – байки.
Йому стало зле, і він е, просто впав. Є відповідні, задокументовано відповідні свідчення судово-медичного експерта з даного приводу.
А тридцятидворічний Володимир із Тростянця таки написав зізнання. Його катували у райвідділі упродовж семи годин.
Шосте, сьоме, восьме, дев'яте.
Сьоме, восьме, дев'яте.
Це він говорить про ребра, які йому зламали.
Хотів би, щоб признався у злочині, якого не скоїв.
Володимир погано говорить. Під час тортур міліціянти обіцяли вилікувати його від заїкання. Тепер проти них порушили кримінальну справу.
Ми встановили, що іншим засобами і іншими особами заподіяти такі тілесні ушкодження, крім знаходження в стінах райвідділу, неможливо.
Двом працівникам карного розшуку Тростянецького райвідділу загрожує дванадцятирічне ув'язнення. Чи доведуть провину липоводолинських правоохоронців, невідомо, адже жоден адвокат у селищі не наважився захищати потерпілого. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Сумщина, Т С Н, студія один плюс один.